Пані Марія, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір, дякую за запрошення.
Тож, продовжуємо тему із вами плану перемоги. От цікаво, пані Марія, чи стали його пункти для вас особисто сюрпризом?
Добре, я все ж таки почну з позитиву, тому що насправді ми дуже очікували даний план, що президент все ж таки його озвучить, по-перше, парламентарям для суспільства, і, по-друге, для взагалі, скажімо так, що все ж таки в першу чергу він був презентований спочатку, може, ви вибачте, будь ласка, він просто тільки встав, що він був спочатку презентований міжнародним партнерам, а потім все ж таки в Україні. Тому теж працюючи в Комітеті закордонних справ, ми часто питали, а якраз була зустріч з міністром закордонних справ, з першим заступником міністра закордонних справ, що нас очікує, бо особливо, коли ми розглядали бюджет, бо все ж таки дуже важливо для того, щоб всі плани реалізації, мир, всі мирні ініціативи, вони все ж таки підкріплювались, тому що окрім основні, хто виборює цей мирний план, звичайно, що це є Збройні Сили України. А друге, це наші дипломати, якраз які працюють, да, в тих чи інших країнах, виборюючи зброю, санкції, фінансову підтримку. Скажімо так, слово «план», воно, в принципі, передбачає якісь, ну, кроки, які треба виконувати. І я більше, відверто вам скажу, очікувала, ну, таке більше домашнє завдання всередині країни, для парламенту, для уряду, для громадянського суспільства. І якби я побачила, що саме даний план, ну, він більше, мабуть, направлений на зовнішню аудиторію, там, скажімо так, більше таких вимог а, до наших партнерів. І, а, але, знову ж таки, з позитиву дуже важливо, що президент зустрівся так само і з лідерами фракцій, тому що це вдруге за час повномасштабного вторгнення. І, чесно кажучи, добре, що зустрівся, але це говорить про те, що дійсно ситуація на фронті дуже серйозна. І президент України усвідомлює, що, ну, треба розмовляти з парламентом, а, треба шукати, ну, про єдність так само було сказано, ми тільки за, ми говоримо про це. Але коли ми з вами переходимо до конкретного, от ви перерахували перелік, а, там перший пункт – це членство в НАТО.
Угу.
Знаєте, я теж пам'ятаю з дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли, на жаль, слуги народу, ну, навіть боялись вголос сказати слово НАТО. І тим більше у нас на комітеті з зовнішньої політики, і ми, ми тішимося, як фракція, ви знаєте, ми піднімаємо це питання В принципі, з дві тисячі чотирнадцятого року, з дві тисячі п'ятнадцятого президент Порошенко вніс в Конституцію членство в НАТО і Є С. І я теж пам'ятаю, як наші колеги нас критикували. Але, знову ж таки, до позитиву. Дуже добре, що наразі це вже є стратегічним планом а, зараз для президента України і для влади в цілому. А, це дійсно саме безальтернативний крок для нашої безпеки. І тут я би сказала би, що, знаєте, ми не можемо тільки, ну, от як президент звертається до партнерів, що стосується членства НАТО, все ж таки нам треба виконувати і свої домашні завдання, аби ми відповідали тим чи іншим критеріям, які країни НАТО, вони ці стандарти вводять. І, чесно кажучи, це нічого такого особливого немає, це паралельно майже ті самі умови, як для, до вступу в Є С. Це такі основи, да, фундамент. Це і демократія, це і боротьба з корупцією, свобода слова. І тому, знаєте, важливо всерйоз прийняти теж ті зауваження, які у нас, ну, були на шляху до вступу до переговорів, да, коли ми там спочатку кандидатство отримували. І, в принципі, наші партнери, ну, вони зазначають в різних і резолюціях, і заявах, де вони вибачають, що є проблематика. А те саме стосується, ну, те, що ви вже перерахували інших пунктів плану, тобто, знову ж таки, коли ми почули, що президент більше звертається, ну, до партнерів, таке враження, що якби перекладається, знаєте, на них така відповідальність. То мені здається, що ми своїми намірами всередині країни е, ну, маємо е, теж забезпечити це домашнє завдання і показати партнерів, що наші наміри серйозні, що наш план дійсно реалістичний, а не якби це просто наміри, якісь такі рамкові угоди. І а, знову ж таки, коли ми говоримо про єдність, я повертаюся до НАТО, до основ демократії, тоді важливо переформувати уряд, щоб це був уряд національної єдності. Важливо, щоб у нас тільки не були публічні повідомлення а, там про а, хтось збіг, хтось величезна корупція, а все ж таки а, ну, вже, знаєте, не було, не було таких випадків в контексті того, що правоохоронні органи мають працювати незалежно. І, а, знаєте, коли ми говоримо про, а, коли про третій пункт, якщо не помиляюсь, ви сказали, про скасування а, заборони на використання, да, ну, знаєте, економічний потенціал, зрозуміло, і про те, що ми маємо розвивати свій а, військово-промисловий комплекс.
Стратегічно-економічний потенціал, то третій.
Але тоді, ну чому, коли ми розглядаємо бюджет країни на двадцять п'ятий рік, Все ж таки там немає тих правильних цифр, які мали би бути. Тому я дуже сподіваюся, що ті правки, які прийняті, які не прийняті верніше, які ще на розгляді, виходячи з цього плану мирного, те, що сьогодні озвучив президент, я дуже сподіваюся, що тоді і так само в бюджеті в статті будуть змінені, що стосується максимально на допомогу сектору безпеки і оборони саме Збройним силам України. Тому що, знаєте, і так само і Міністерство закордонних справ, тому що там була нестача по бюджету. Так само те, що стосується медичних закладів, наших наукових інституцій. Тобто, знаєте, дорожній фонд, він потрібен на ремонт і все інше, але не та величезна сума, яка є. Тобто ми, виход, ми маємо виходити з тої реалістичної ситуації, яка є у нас в країні. У нас, на жаль, є проблеми на фронті, у нас є проблеми в економіці. Я вже не говорю про той ганебний а, е, законопроект, коли ми змінили, да, податковий кодекс. Тобто, на жаль, а, хотілося б, щоб все ж таки ми е, виконували наше, наш порядок денний спільно з президентом України, з урядом. Ми бачимо, як активно працює громадянське суспільство, медіаспільнотою для того, щоб а, теж показувати, доносити меседжі нашим міжнародним партнерам про те, що ми серйозно від навіть в умовах війни будуємо демократичну країну і будемо відновлювати її теж за демократичними а, принципами. І тому а, тут, знову ж таки, хотілося б побачити конкретні плани. Ще президент сказав про якісь два таємних а, е, пункти. Ну, може, ми почуємо ще більш детально там пізніше або там на закритих зустрічах комітету. А, але знову ж таки, хотілося б більше конкретики. Ми тільки за, за єдність, за вступ НАТО, Є С, а, за щоб у нас була системна комплексна парламентська дипломатія працювала. Знаєте, може зараз це зміниться. Ми, ми тільки це підтримаємо.
А от цікаво, ви вже так згадали про реалістичність. Як ви загалом оцінюєте перспективи реалізації цього плану? От ви вже теж сказали і про перший пункт, так, про вступ України до НАТО. Вочевидь, це дуже потрібно і ми цього дуже хочемо, але от знову ж таки він трошки не дуже виглядає, поєднується з другим оцим пунктом, з перенесення війни на територію Росії з очевидних причин через те, що наші партнери цього не хочуть. Ну, от ваша оцінка.
Ну, по-перше, ми говоримо про дальнобійну зброю з початку повномасштабного. І ви знаєте, що навіть з початку агресії теж ми усвідомлювали, як крок за кроком нам треба виборювати ту чи іншу зброю.
А, але, ну, наприклад, я не дуже зрозуміла, коли президент України сказав про, скажімо так, реалізацію деяких кроків, що ми не дамо наших експертів із безпеки і військових для посилення безпеки європейської, і надра для якби спільної розробки а, інвестицій і все іншого. Ну, трошки, мені здається, нам треба спочатку дожити до цього. Нам треба дійсно, щоб ми спільно з цивілізованим світом перемогли Росію. І нам ще треба, на жаль, дуже багато працювати з нашими партнерами, аби переконати їх, те, що Росія має бути переможена, тому що це теж їх війна за вільний демократичний світ. І знову ж таки, повертаючись до питання єдності, ми зараз всі маємо а, працювати на те, щоб а, позиція лідерів інших країн, вона змінилася, і вони усвідомили, що зараз ми мусимо використати їх теж військовий потенціал, який в них є, в тому числі дальнобійна зброя, протиповітряна оборона, різні безпілотники різних модифікацій і а, теж серйозність цих намірів, щоб не було цих, знаєте, ну, корупційних таких історій, щоб ми не попадали тільки дві хвилини в світових медіа, якщо у нас там щось трапляється. Тому а, ми вважаємо, що, знову ж таки, ефективно маємо посилити нашу дипломатичну співпрацю, внутрішня робота, що стосується саме сталості, спроможності наших державних інституцій, в принципі, інституцій, які так само а, борються із корупцією, тобто реально а, демократичні зміни в нашій країні. І а, тому а, тільки бажаємо успіху, і ми точно а, готові і до цього відстоювали ті самі позиції а, для того, щоб працювати разом на нашу перемогу.
Ну, пані Марія, то справді кожен пункт, ну, ви, мабуть, і погодитеся, що він дійсно важливий, так? Ну, це все те, що, чого ми прагнемо і хочемо і просимо наших партнерів там з початку Великої війни, так, це і там запрошення в НАТО, і посилення там армії і так далі. Але все-таки повертаючись до ем, реалізації, перспективи, ну, наскільки реально його дійсно втілити цей план. Ну і, і тепер також зрозуміло, якщо ми упускаємо цих кілька таємних пунктів, так, ну, які, вочевидь, з якихось причин не розголошують, чому партнери, ну, різні там видання закордонні, в тому числі, писали про те, що нічого нового нібито не представили. Ну, тобто це, в принципі, те, чого ми хочемо, про що ми вже неодноразово і до чого ми зверталися до наших партнерів. Але от питання реалізації цієї, як ви ці перспективи оцінюєте? Чи це все залежить від наших партнерів, від того, як ми, наша дипломатія спрацює і переконає, чи від чого?
Я і так, як я, і так, як я і зазначила, не треба перекладати всю відповідальність на партнерів. Емпат, час емпатії, на жаль, завершився. Всі думають дуже прагматично. І а, те, що точно світ не ідеальний, ми усвідомлюємо, що у кожної країни свої економічні інтереси.
І знову ж таки, з кожною країною ми маємо працювати, ну, дуже індивідуально, виходячи з наших національних інтересів і тих інтересів е, тієї чи іншої країни, е, з якою ми домовляємося. А, повірте, це все можливо. І у нас є спільні інтереси і з британцями, і з німцями, і з навіть а, особливо те, що зараз дійсно розпочалася робота з глобальним півднем. Тобто єдине, що потрібно систематизувати і стратегічно, ну, об'єднати наші зусилля, щоб не різні якось парламентська дипломатія, не різні якісь групи працювали, да, а одна та сама група працювала. Нам дуже важливо посилити санкційний режим, тому що, ну, ми з вами теж бачимо, що, на жаль, санкційний тиск недостатній. І про це треба говорити. Нам важливо працювати з парламентами інших країн. Повірте, в демократичних країнах а, ключову роль відіграє парламент, який представляє інтереси суспільства. І суспільство впливає на, на лідерів, які приймають рішення. І от тому це така взаємна, це такий двосторонній, по-перше, рух. А, і ми теж, чесно, боляче, коли ми розуміємо, що чим довше війна, тим, тим, ну, якби складніше. Да? От ми бачимо, що там партнери теж трошки, ну, важко їх процедури, вони свої якби теж повільно змінюють. А, і, а росіяни дуже швидко в цьому плані рухаються. І стратегічно ми бачимо це на полі бою, коли ми бачимо різні види озброєння, як вони, в принципі, так само вони змінюють і свої а, оперативні такі дії. Тому е, нам важливо теж оперативно як парламенту і в цілому а, і уряду нам працювати, тому що тил важливий і, чесно кажучи, хотілося б, щоб суспільство і інші регіони, які досить віддалені до а, лінії фронту, окрім того, що дійсно людський капітал з західних регіонів, він, ну, ми знаємо, скільки людей на війні, але все ж таки, щоб економіка правильно працювала, щоб військово-цивільні адміністрації а, спільно з урядом, тобто, щоб вся ця синергія, ну, вона спрацьовувала на результат і на плюс. Я вже не говорю про те, що е, зараз у нас одна у всіх мета, особливо е, ну, в парламенті, це для того, щоб Україна перемогла, і мені здається, як ніхто в світі, Україна потребує миру. Але для миру нам необхідна ця консолідація політичних лідерів, які побачать серйозні наміри України бути демократичною державою. І тому і в переговорних, ви знаєте, зараз кластер, який зараз відбувається моніторинг, тобто настільки важливо для наших партнерів саме основу, ці fundamentals, де демократичні принципи, сталість інституцій, спроможність інституцій, свобода слова, суб'єктність парламенту. Тобто тоді, коли вони це побачать, вони зрозуміють, що ну, влада серйозна щодо намірів стати частиною теж і НАТО, і Європейського Союзу.
Пані Марія, цікаво, чи були обговорення якісь у Верховній Раді після представлення цього плану перемоги? Можливо, якісь дискусії були от у вас з колегами? Як зустріли загалом?
Ну, наскільки я знаю, після а, виступу президента України була зустріч закрита з лідером фракції. Знову ж таки, добре, що вона відбулася, але нічого, скажімо так, ну, ну, нового, а, як ми зрозуміли, а, не, не було представлено, тому що все ж таки хотіли задати президенту, щоб була така ну, чесна розмова для того, щоб визнати, що є проблеми і як ми спільно їх будемо вирішувати. Я дуже сподіваюся, може буде продовження таких зустрічей, тому що нам точно важливо, щоб цей діалог був постійний, системний і особливо, ну, наша фракція, ви знаєте, як часто ми відвідуємо лінію фронту, і скільки у нас теж партійців і а, загиблих, і зниклих безвісті, і скільки на фронті. І тому ми всю цю інформацію, ну, скажімо так, дуже швидко отримаємо. Нам надзвичайно важливо, знаєте, працювати над мотиваційною частиною закону про мобілізацію, і тому звільнення з військової служби, як би не хотіли, але нам важливо прийняти те чи інше рішення. А, тому, знаєте, такі теж питання, ну, ми маємо їх дуже оперативно е, вирішувати. А, ми сподіваємось, що цей діалог буде продовжений. І це теж буде прояв цієї єдності і обміну думками і дискусій.
Але цікаво, от ви згадали про таємні пункти, чи, ну, вочевидь, ми вас там не просимо <laughs> розкривати, ем, навіть якщо ви знаєте, так, про них, але чи представили оці таємні пункти, чи розкрили для лідерів фракції от на цих, на цьому засіданні, про яке ви згадали? Чи ще не, не розказували? Не казали, добре. І цікаво, якщо раптом наші закордонні партнери от не підтримують, так, цей план, цей проект, то ти, чи є у влади загалом якийсь план Б? Чи вам щось відомо про це?
Ну, дивіться, я точно не знаю про план Б. Хотілося б, щоб був е, теж чіткий план А, тому що поки це є план планів. А знову ж таки, я повернуся до що сказала на початку, хотілося б чітких кроків цього плану і той порядок денний, який кожна інституція теж має виконувати. А Ми дуже цього чекаємо і, повірте, ми точно не будемо осторонь, готові працювати. У нас зараз будуть парламентська асамблея, засідання НАТО, у нас зараз будуть дуже багато міжнародних теж зустрічей, візитів з ключовими нашими союзниками. І ми тільки за те, щоб, скажімо так, теж показувати, що дивіться, там закон про рахункову палату ми прийняли належним чином, і там буде незалежна наглядова рада, незалежно обиратися керівники, там, керівництво. Тобто ми теж маємо це показати, а не знову, знаєте, когось дурити, але в першу чергу ми дуримо самих себе. Тому коли ми отримуємо, скажімо так, якісь сигнали від наших партнерів, що те чи інше законодавство, та чи інша система, ну, вона має згідно європейських стандартів прийматися. Ми маємо це зробити з першого разу, а не з третього, з четвертого, коли нам декілька разів повторюються заяви. І от тоді партнери будуть нас сприймати, ну, більш серйозніше, а не те, що ми ходимо по колу і все одно повертаємося і робимо так, як а, адаптується законодавство в тих таких сталих демократіях. Тому нам просто треба бути чесними і відвертими з самими собою, визнати, що в тій чи іншій сфері у нас є проблеми. У нас є проблеми в податковій сфері, у нас є проблеми з митницями, у нас є проблеми в економіці. Тобто е, треба розмовляти з усіма з тими стейкхолдерами, які про це говорять. Ну, насправді ж бізнес не мовчить. Просто не тільки розмовляти, але й чути. Тому що, ну, знаєте, є ж досвід після Революції Гідності, ну, наскільки теж кризові менеджери можуть піднімати економіку. А, і у нас є дійсно той економічний потенціал, потенціал, з яким можна працювати. Ми вже це доказали, знову ж таки, після Революції Гідності. І е, тому ми знову повертаємося з вами до питання уряду, ну, національної єдності в контексті таких кризових менеджерів, там, де ми чесно визнаємо, що є ті чи інші проблеми, і ми спільно їх будемо вирішувати. Це теж стосується і, ну, наприклад, ветеранської політики, коли ми з вами говоримо про е, людей, які потребують протезування. Ну, ми побачили, ми вже неодноразово зверталися до Міністерства соціальної політики. Ну, ми бачимо, що є ці всі такі гепи. Тобто важливо, щоб державна політика напрацьовувалася, ну, відповідно до тих реалій, які є. І ми будемо, і ми звертаємо на це увагу. Тобто головне, щоб нас чули. Те, те, те саме стосується, ну, там, для прикладу, може, дуже важливого, але не всі, може, зауважують, там лікарня Охматдит. Ми хочемо, щоб відновилися ці унікальні а, послуги для таких важкохворих дітей. Але ми бачимо, як фонд, який зібрав кошти, ну, просто тримає більше біля чотирьохсот мільйонів гривень. І ми зараз бачимо, що ця будівля замість того, щоб швидко її, принаймні той новий корпус, який можна було відновити, його чомусь консервують. Розумієте, ну, отака недовіра, ну, вона по, по різним напрямкам, ну, важко потім знов набрати темп і скажімо так, ну, працювати, доказувати, що ми надійні партнери, ми чуємо і ми знаємо, що це ті зміни, які мають відбуватися, що ми в інтересах самі, самі в інтересах, щоб ці зміни відбувалися.